Вона настільки велика, що ми не в змозі зрозуміти, Господь. Наш розум не в змозі осягнути, Господь. І ми знаємо, Господь, що Ти віддав своє життя недаремно, Господь. Ми дякуємо Тобі, Господь. Возвеличуємо Тебе, Господь, і прославляємо, Господь. Будь прославлений і возвеличений Бог. Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Дякуємо левітам за таке прославлення. І знову дійшла черга до мене проповідувати. Хотів би поговорити на таку тему «Віддай». Я думаю, що коли я називав цю тему, я розумів, що це така дуже неконкретизована тема, і постараюсь думаю, за півгодини, може менше, не знаю, як буде. Постараюсь трошки конкретизувати. Я думаю, що, почувши таку тему, багато кому приходять різні асоціації. Комусь може приходить асоціація віддати борги. Ми і про це трошки поговоримо. Комусь, можливо, віддати життя, як це дійсно, як би це банально не звучало, але в наших реаліях це така трохи популярна тема, тому що багато наших людей віддають своє життя там за нас. І так само одна з головних речей, яку ми всі дуже добре знаємо, це віддати життя Богу. Хотів би поговорити про перший аспект – віддати борги. Знаєте, ніколи не думав, що в Біблії так рано згадується про те, щоб віддавати борги. Коли почав дізнаватися для себе, шукати в Біблії, де згадується про такі речі, що там віддати борги. Давайте відкриємо повторення закону. Повторення закону, 15 розділ, 9 вірш.
Тобто, ще в такі ранні часи, це ще в ті часи, коли тобто це були далекі до нас часи. Ще в ті часи Бог говорив про такі речі, як борги. Дивись, щоб жодна лиха думка не промайнула в твоїй голові. Мовляв, сьомий рік, коли скасовуються борги, вже близько. Тож подивишся на свого нужденного сусіда вовком і не даси йому нічого, а він поскаржиться Господу на тебе і стане це гріхом твоїм. Я думаю, що якщо цей вірш записаний в Біблії в такі часи, то більш за все, що це була дуже популярна проблема. Проблема навіть серед віруючих людей. Тобто люди, які знали Бога, які в них був такий закон, Господь сказав, що сьомий рік там земля відпочиває, і так само в сьомий рік мали люди один одному пробачати борги. Але тут говориться так само, що коли ми знаємо, що близько сьомий рік і нам потрібно віддати борги, а ми думаємо, що та ні, то ж має простити, він же знає, що сьомий рік. Тобто для нас це гріхом, бо ми знаємо, що ми маємо віддати борги. Для мене така думка прийшла, коли мені довелося віддавати, як на мене, ну, для мене на даний момент, на даний період мого життя, це найбільший мій, так би мовити, борг. Коли я думаю, що багато хто з нас знає мою ситуацію з ДТП, і я переживав дуже багато різних моментів і згадав одне таке місце. Давайте відкриємо Матвія 5 розділ з 39 по 40 вірш. «Та кажу я вам, не чиніть опір злому чоловікові. Якщо хтось вдарить вас по правій щоці, то підставте йому й ліву. Якщо хтось хоче судитися з вами і забере вашу сорочку, то віддайте йому й плащ».
Коли в моєму житті відбулася така ситуація, дійсно багато речей там було, багато різних думок. І коли я розповідаю людям про цю всю ситуацію, дуже багато хто, перша їхня реакція: та я б не віддавав. Та ну, хай там судиться, ви що? Хай там ще там щось там. І, знаєте, я їх розумію. То, що, бо моя перша реакція була схожою. В принципі, була така сама. І в мене було доволі багато часу, щоб обдумати, багато часу, щоб отримати. І я так само ще побачив іншу істину. Давайте відкриємо Луки 12 розділ з 57 по 59 вірш. Чому ти не можеш розсудити для себе, що є справедливим? Якщо хтось позиває тебе до суду, намагайся владнати з ним справу, перш ніж ви прийдете. А як не залагодите, то стояти вам перед суддею, та той може віддати тебе у руки вартових і кинути тебе до в'язниці. Ну, я вам так скажу, що зараз такий час, мабуть, мало ймовірно, що вас можуть кинути за ґрати за якийсь там борг. Але якщо знають, що у вас є якісь речі або якесь майно, то його можуть відсудити. І я пережив на собі таке відчуття, що коли дійсно ця перша думка, думаєш, та ні, не буду віддавати, не буду, будемо якось там рішати через суд, ще якісь. І в мене було доволі багато часу. В мене було аж півроку, щоб побачити і дійсно змиритися з цим. Тому що не завжди так буває, як ми собі думаємо. І я вам скажу, що краще на початку віддати менше, ніж з часом віддати більше. Я думаю, багато хто чув такий вислів, що час – це гроші. І, знаєте, це така дуже правдива річ.
Дуже класно вона описується, дуже класно вона змальовується в одному фільмі. Це такий там нехристиянський, трохи фантастичний фільм, але там дуже класно показано було, коли люди жили, працювали так само, як і в нас, і вони замість грошей вони отримували час. Тобто вони витрачали свій час для того, щоб отримувати інший час. Тобто, щоб мати час, яким вони зможуть розраховуватись. І так само в наш час, тобто ми витрачаємо свої години для того, щоб отримати гроші. По суті, той самий час, яким ми зможемо щось купити. І я вам скажу, що обмін відбувається постійно. Тобто ми не зможемо отримати щось, не віддавши взамін щось своє. Тобто ми не зможемо отримати від когось щось, чи десь в магазині отримати просто так. Навіть коли нам дарують якісь подарунки, хтось десь там, нам просто так же ж їх не дарують. Ну, тобто нам говорять, що це просто так, але ж в майбутньому ми повинні приділити їм свій час, свою любов, свої якісь поради, або просто даже підтримати, підбадьорити. Тобто обмін відбувається завжди. Я раніше не задумувався, як тяжко віддати щось, до чого ми дуже звикаємо, до чого ми дуже прив'язуємось, що стає для нас дуже цінним. В моєму випадку такою річчю став автомобіль. Тобто за декілька років я до цього звик, це комфорт, це класно. І просто в один момент доводиться це віддати. В мене це дійсно, ці думки в мене викликали дуже велике обурення. Але це неможливо порівняти з тим обуренням, яке дійсно, яке відчував Авраам. Давайте відкриємо Буття 22, 1, 2. І після цього Бог випробовував Авраама. От він і каже: «Аврааме», той озвався: «Я тут». Бог мовив: «Візьми свого єдиного сина, якого ти любиш, Ісаака, йди з ним до землі Морії, там принесеш його в жертву спалення на горі, яку я назву тобі».
Дійсно, коли бачиш, коли відчуваєш щось подібне і прирівнюєшся до такої ситуації, розумієш, що наскільки велика ціна, наскільки це тяжко пережити. І дійсно в Авраама в цьому випадку було всього-навсього 3 дні. Він, тобто єдиний син, якого він отримав в старості, якого він навіть не надіявся, якого він чекав 25 років, Бог каже, йди принеси в жертву. І в тебе є на це, щоб переварити це все. Всього-навсього 3 дні. Чесно, я не розумію, наскільки велике було обурення, наскільки великі емоції були в Авраама. Для мене було дуже тяжким просто відмовитись від якоїсь речі, від якогось автомобіля. Да, я розумію, я на нього там заробляв довго, тяжко і просто віддати там. Але для мене, щоб це зрозуміти, в мене було майже півроку. Тобто я пережив це і клас там. Але в Авраама не було цього часу. В Авраама було всього-навсього 3 дні. І дійсно ми знаємо, що Авраам, як би не було складно, але він дійшов до кінця. Да, він не вбив свого сина, але ми знаємо, що за цих 3 дні, за цих 3 дні дороги, цих 3 дні підготовки, за цей весь час в розумі він все-таки вбив свого сина. Він приніс його в жертву, він його віддав Богу. Хотів би розглянути ще один такий аспект, як так само віддати життя. Давайте відкриємо Івана 15.3, 15.13, перепрошую. Немає більшої любові, коли людина своє життя покладає за друга. І зараз в такий час, коли наші хлопці і дівчата дійсно віддають свої життя за нас. Тобто Бог говорить, що немає більшої любові, немає прояву більшої любові, ніж хто покладає життя своє.
Дійсно, ми могли би сказати, що от вони там воюють, вони там за своїх рідних, близьких. Але знаєте, ми тут. Вони могли б так само залишитись тут і сказати, коли ворог прийде, тоді я стану за своїх рідних і близьких. І розуміючи те, що вони зараз там, вони захищають, вони віддають своє життя, вони захищають нас, тобто цими рідними і близькими для них є і ми, яких вони там захищають. Тобто навіть ті люди, які не є громадянами України, але проживають на нашій території, вони так само їх захищають. І, знаєте, хтось міг би сказати, що от це так само там, можливо, це не жертва, але я знаю, що багато хто з людей кажуть, що військові, які поїхали туди, вони, можливо, і не померли, не віддали своє життя, але в розумі вони віддали своє життя, тому що багато хто з них розуміє, що вони можуть і не повернутися. Вони прийняли таке рішення, вони віддали дійсно своє, в розумі вони віддали своє життя. І так само я б хотів би, щоб кожен з нас, розуміючи, що вони заплатили, вони платять таку ціну, так само міг платити так, як ми тут, щоб ми згадували їх в молитві. Тому що це наша територія. Так, ми не там, але ми можемо в молитвах згадувати про них. Ми можемо віддавати свій час в молитві за них. І дійсно, коли вони будуть повертатися, коли вони будуть бачити після наших молитв, я вірю, що Господь буде їх рятувати, буде їх захищати, і вони будуть бачити великі чудеса. І по поверненню сюди, або навіть будучи там, ще до того часу, як вони повернуться, вони будуть віддавати своє життя Богу, тому що вони будуть бачити, що Він береже. Давайте відкриємо Івана 10:16.
Я маю ще й інших овець, що не з цієї отари, і я маю привести їх сюди, щоб вони чули голос мій, і стали єдиною отарою з одним пастухом. Знаєте, я прирівняв дійсно цих людей, які віддали своє життя, які проявили найбільший прояв любові. Я думаю, що вони є тими вівцями, які ще не з нашої отари, але я вірю, що Господь благословить і збереже їх, і приведе їх, і ми будемо єдиною отарою. Давайте прочитаємо трошки попередні вірші з 14 по 15. «Я добрий пастух, я знаю своїх овець, і вони знають мене, так само, як Отець знає мене, я знаю Отця свого, і життя своє я віддам за овець». Ісус, живучи на цій землі, завжди показував нам, що потрібно віддавати. Він завжди віддавав свій час, показуючи, навчаючи учнів. Завжди віддавав свої сили для того, щоб зцілити не тих, хто мають якісь проблеми, якісь хвороби. Він завжди віддавав свій час іншим. Але я знаю, що першим, що він зробив, це він віддав своє життя Богу. Він в першу чергу віддав своє життя Богу і довірився йому цілком і повністю. І він так само навчав учнів для того, щоб і вони потім навчали нас, щоб і ми навчали інших, що в першу чергу ми повинні віддавати свої серця Богу, своє життя Богу. Тому що, живучи на цій землі, якщо ми не віддаємо своє життя Богу, що ми отримаємо потім? Що ми отримаємо взамін? Якщо ми не віддаємо свої серця Богу, наше життя на цій землі, воно просто пройде, і далі нас чекає гієна. Далі, тоді, якщо ми не віддаємо свої серця Богу, якщо ми не віддаємо своє життя Богу, наше життя на цій землі не має сенсу. Давайте відкриємо Дії апостолів, 20 розділ, 35 вірш.
Кожним своїм вчинком я показував, що тяжкою працею ми мусимо допомагати немічним. Необхідно пам'ятати слова Господа Ісуса, які Він сказав. Справжнє щастя в тому, щоб віддавати, а не в тому, щоб брати. Дійсно, Ісус показав, що дійсно справжнє щастя в тому, щоб давати. Щоб давати іншим якісь поради, давати іншим свій час, свої можливості, приділяти іншим свій час, ділитися з іншими, тому що все, що ми на цій землі здобудемо, ми не заберемо його з собою. Так, ми можемо залишити там дітям, внукам, правнукам, але те, що ми отримуємо, ми маємо віддавати. І я не пам'ятаю, десь я раніше мав таку думку, здається, хтось навіть говорив про це, що коли Бог вливає в нас свою благодать, своє слово, ми повинні ним ділитися з іншими. Тому що коли вода вливається в ставок і вона стоїть, вона не виливається в інші сосуди, вона втрачає свій сенс, вона починає воняти, вона застояна. Так само і в нашому житті. Коли ми отримуємо від Бога, ми повинні виливати в інших людей, віддавати іншим людям, ділитися з цим, і кожного разу нові благословіння будуть вливатися в наше життя. І знаєте, чому <clears throat> дійсно важливо віддавати? Ну, ділитися, давати. Тому що якщо не буде кому давати, то ніхто і не зможе отримувати. Якщо ніхто не буде давати, то ніхто не отримує нічого. Кожен так буде думати, що от, мені краще отримати. Але я розумію навіть те, що коли ми віддаємо, задоволення отримую і я, тому що я зміг чимось послужити, і людина, яка отримала. Віддаючи своє життя Богу, ми зможемо давати більше людям, які нас оточують. Бо дійсно Господь приготував для нас набагато більше. Можна висвітити картинку, яку я...
Я думаю, що багато хто з нас бачили цю картинку і розуміють ці речі, знають, що коли Господь просить в нас щось забрати, Він завжди приготує для нас щось більше. Ми маємо бути готовими для того, щоб віддавати те, що в нас є, і знати, що ми отримаємо. Да, бувають випадки, коли ми віддаємо і думаємо, о, найближчим часом Бог нас благословить більше, ми знаємо, що ми так просто дуже легко віддаємо і знаємо, що от, ну, я ж все одно ж отримаю. Хотів би розчарувати, що не завжди так буває, не завжди Бог благословляє в найближчим часом. Тому що ми знаємо з прикладу Авраама, він не побачив цього. Можливо, дійсно ці благословіння ми отримуємо, але отримуємо трохи не ми, а наші нащадки, наші діти. Або, можливо, навіть ми отримаємо його на небесах, тому що дійсно Господь приготував для нас набагато більше. І, можливо, навіть оце більше благословіння, можливо, воно буде на небесах. Але все одно не забуваємо робити тут добрі справи. Дійсно, тут, на цій землі, віддавати наш час, віддавати наші можливості для того, щоб дійти туди. Давайте відкриємо Римлянам 12 розділ з 1 по 2 вірш. Отже, благаю вас, брати і сестри мої, через милосердя Боже, віддавайте життя своє Богу, як живу пожертву, що є свята й мила Богу. То буде вашим духовним служінням Йому. Це дійсно хотілося б, щоб це було таке побажання для нашого майбутнього, щоб ми віддавали своє життя, бо вони тут не мають великого сенсу. Ми тут для того, щоб служити Богу, щоб ми маємо віддавати своє життя для того, щоб це була угодна жертва Богу, щоб це було нашим духовним служінням Йому. Тому давайте помолимося, щоб ми завжди не забували про те, що Господь є серед нас і ми тут заради Його.
Халилуя, Господь! Великий всемогутній Бог, ми дякуємо Тобі за Твою милість і любов, Боже. Дякуємо Тобі за цей час, Боже, за те, що Ти благословив нас, Господь, і наповнив своєю мудрістю, Господь. Благослови нас, Господь, дійсно, нехай це слово, Господь, виливається в наші серця, Господь, і нехай ми дійсно більше і більше будемо